Я Отця і Сина і Святаго Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Малі. Прийшла жінка з алябастровою посудиною дорогоцінного нарду і, розбивши посудину, вилала йому на голову. І деякі обурились були. Деякі були обурились, що це така трата. І знаєте, ну, для нас там, наприклад, Тих 300 динарію, ніхто не знає, що це, скільки це, чи це багато, чи це мало. Бо по тих цінах, знаєте, цінності були інші. І величина тих грошей була і інша. Динарій, щоб ви розуміли, за динарій можна було раб коштував 4 динарії, щоб ви розуміли. Але баран коштував один динарій примірно, залежно як що файний, то був один динарій. І за один динарій ще можна було купити 16 буханок хліба. Ну, в принципі, 300 динарії це було багато. Можна було купити свій добру кубку рабів, але не кожен міг собі дозволити. Раба замало його купити, його треба було годувати, йому треба було дати місце, де він мав би жити. І коли от побачили оці всі, що дивилися, вони знали, скільки коштує той дорогоцінний от миру, що вона ту пляшечку спеціально розбила для того, щоб помазати Ісуса. І цей жест, знаєте, Він місцями. Ну, якби нелогічний, недоцільний. Ну, для чого така марнота, так? іменно на це і звертають, і звертають увагу всі ті, що побачили цю процедуру, коли прийшла оця жінка за лібастривою посудиною, коли він пішов в домі Симеона прокаженого. Який він був за столом, підійшла жінка за лябастровою посудиною. Але усі не хочуть враховувати, про що то за той Симон, так? Прокажений, який був за столом у Витанії. Це він не був прокажений, він вже був нормальний. Це той, кого Христос оздоровив. І пройшов час. Там рік чи скільки там прийшов, і цей син запрошує його додому, до себе вже після того, як... а йому вже так і казали прокажений, бо тому що він до нього вже привикли, бо що він прокажений. Хоч він вже був чистий. І цей робить Христове, якби подяку пізніше, а ця жінка робить, якби наперед Вона нічого в нього не просить. Їй нічого не треба. Вона просто прийшла і робить жест. Такий жест робили, помазували тим, тими пахощами померлих. Тобто вона, якби наперед, його помазує дорогоцінним миром. Бо живі ніколи так не намащувалися, щоб так пахнути, бо це було дуже дорого. Ми вже примірно розуміємо, що то є 300 динарів. Може, вони трохи там перебільшили, але в будь-якому варіанті в цих межах це було дуже багато. Це було дуже поважне. Так, Юда продав Ісуса за 33 сірвніки, це, якщо в динаріях, то це примірно 100, 120 динаріїв. Це теж було багато. Можна було купити якусь частину і поля. І якусь певну кількість рабів. 120 динарів, а один раб коштував 4 динарії. Певно, що це були немалі гроші. І коли ми бачимо, що ця жінка витрачає ще так раз суму на те, щоб помазати Ісуса, як Юда отримав гроші. За те, що продав Ісуса Христа. Я думаю, що задумуючись над цими, вроді би, грошовими величинами, ми повинні собі зробити якийсь висновок. Господи, де я? Хто я у цій історії? Я той, що плачу, чи я той, що отримаю. Я той, що жертвую, чи той, що чекаю, на якусь винагороду від Бога. Чи я той, що дякую Богові? Хто я Господи? І каже Ісус до цих всіх, що там сиділи, Він каже, що можна було би це продати і роздати бідним, роблять собі лице, як кажуть в нас в народі, так? і Христос їм відповідає, знову делікатно, не ображаючи нікого, каже: бідних завжди маєте з собою і можете їм. Служити постійно, якщо хочете. Але біда що в тім, що ті люди, які сказали продати це миро і дати бідним, ніколи бідним не допомагали. Чи може я належу до тих людей, які просто говорять пусті слова? Чи я належу до тих бідних, які потребують допомоги? Чи я належу до тих, які постійно бідним допомагають? Може не багато, але допомагають. Хто ти є? Це Євангеліє, як нікотре дає можливість людині задуматися і знайти себе в цій історії. Де я? А може, я той ще біля Ісуса Христа? Тому кожен раз, коли ми, коли ми читаємо Святе Письмо, ми повинні розуміти, що це не просто історія Ісуса Христа. Це можливість достукатися до людини. І як він сказав про цю жінку, лишіть її, каже, бо тому що від нині і до кінця світу за неї будуть говорити за цю жінку, що вона це зробила. А тут якраз оці слова я прирівнюю до моєї любимої фрази, яка жертва, така і ласка. З якою щедрості і з якою величиною посудини ми приходимо до Бога, і з такої повноти Божої ласки повертаємося назад. Яку жертву приносимо Богові, таку Він і воздасть нам. Але пам'ятайте Божу геометрію і Божу математику. Хто, хто робить до Господа Бога один крок? Бог до нього робить десять. То приносить йому 100 динарів, він йому віддає тисячу. Господь Бог завжди примножує. Господь Бог не рівнає нас до себе і себе не рівняє до нас. Він нам показує, що і любов Божа до нас у десять 10 разів, а може і в 100 разів. Але більша 100 процентів. І яка би не була велика любов людська, Божа завжди більша. І яка б не була жертва для Бога велика, Божа благодать буде більша. Пам'ятайте про Божу щедрість, пам'ятайте про Божу любов і пам'ятайте, хто ми є у цьому житті. По відношенню до Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!